Все, дякую. Сьогодні у нас буде такий більш підготовчий, тому що тиждень дуже насичений, був попередній тиждень пройшов під знаком відзначення Дня Героїв. Нам потрібно це говорити, треба всім доводити і показувати на всю Україну, що у нас є герої, вони були, є і будуть, і це треба цінувати. Тому я хотів би подякувати, по-перше, ансамблю «Верховина» за вчорашній е, прекрасний концерт. Шкода, що дуже <clears throat> мало було людей, як на таке, я думав, що в проходах буде завалено, що люди будуть прийти, прийдуть, бо концерт варто того. Ну, на жаль, дрогобичани відкликнулися, а, а інші громади, ну, то вже їхні проблеми. Хотів би дуже подякувати і мерам міст, які долучилися. Я знаю, скільки десь зібрали ми коштів, ви не порахували?
двадцять шість тисяч і там триста з чимось.
Прошу?
двадцять шість тисяч триста шістдесят гривень десь так.
Всього на все, так? Добре, 26 тисяч.
Відкривали залу.
А?
Треба було відкривати, бо хуї виходи, коли залу відкривати.
Та то дурниці, тоді стоять, є, та є.
Після
Хто хоче, той прийшов.
Було, було порядка сімсот з чимось людей. Чому там?
На тисячу.
Так, на тисячу.
Мало бути сто двадцять, тисяча двісті. Тоді нормально. На такий концерт ми заслуговуємо більше. Культурі хотів подякувати за все, те, що ви зробили, і молодці. <clears throat> Значить, і також хотів би, що в нас сьогодні дуже важливі акції, і я би, як підготовка проходить, що організаційний відділ скаже.
Все нормально, все. В десятій годині у нас покладання квітів до до пам'ятника Шевченка.
Добре, в десятій годині покладання квітів, потім висадка, висадка дерев.
Так. Після цього буде, так, після цього буде висадка дерев.
Хто буде освячувати камінь?
Буде, буде трансфер біля, буде отець Іван Паньків. Ми також надіслали запрошення владиці, але отець сказав, що він уточнить, чи зможе бути.
Отець Іван. Ну, то таке.
Так, так, але буде отець, пообіцяв, що буде.
Все добре. Мусить бути освячений камінь.
Біля, біля пам'ятника Шевченка буде трансфер, тобто всі бажаючі, хто схоче, зможе поїхати на висадку.
Ну, це ви об'явите, скажете.
Так, звичайно.
І висадка в одинадцятій годині, сьогодні висадка дерев.
Добре, будь ласка. Висадка дерев. Камінь вже на місці стоїть з плитою, накритий так, як має бути.
Накритий, прапори мають бути, все має бути.
Все, добре. Добре, значить, інформаційний, не інформаційний, та, інформаційний відділ, не організаторський. Значить, перше, будуть висвітлена та подія і чи будуть по, ну, всі журналісти, ті, що забезпечили, так?
Так, ми все забезпечили.
Друге, чи ви вже на рекламні щити і на рекламу подали прізвище всіх наших героїв, щоб воно круглодобово?
Е, Сьогодні буде йти.
Ну, дивіться, то вже тиждень мало би бути.
Ну там інший ролик.
М?
Там інший ролик.
Ну, я вважаю, що цей от ролик по всіх героїв, по всіх прізвищах, скільки в нас є десь?
У нас є близько сімдесяти фотографій.
сімдесят фотографій, так?
Або сімдесят шість.
Угу. Добре, і ну, коротка біографія, що де як. Вже розпрацьовано, наскільки розрахований десь той ролик?
Ми його блоками робили, щоб було не, ну, там своя специфіка.
А, ви блоками. Все, молодці. Я так якраз і хотів сказати, що, що мають бути блоками.
Ще навчальні заклади п'ять років.
Добре. Навчальні заклади, так? Добре. Значить, мені потрібно, щоб саме про наших героїв знали і відчували. Сьогодні ми закладаємо, дякую, ви якраз проінформуєте, що сьогодні ми закладаємо <clears throat> парк нескорених. Це всі герої, які загинули і які не скорилися ворогу, а в честь закладаємо його загинувших чотириста сімдесят п'ять людей в Ізюмському лісі. Це і наші полонені, це є громадяни Ізюму, це є діти, Жінки, чоловіки, старики, за які були закатовані, а Ізюм – це наш місто-побратим, тому ми повинні це відзначити. Друге, це те, що ми ставимо алею дрогобицьких героїв, теж прошу це відзначити, бо це є парк нескорених, це на всіх, а алею дрогобицьких героїв, яку ми разом з громадою вулиці Самбірської плануємо зробити від церкви до церкви. І вже зараз, щоб ми це заклали осінню, коли можна буде висаджувати ті дерева, або навесні вже узгодимо. Але все підготовка має бути. Повинен бути інформаційний супровід, тому що про опитування в нас не кожен знає, що таке День героїв. Що говорити про схід України і про південь України. Ми коли сказали і запрошували зі сходу України, то вони, а що це за такий праздник? Тобто треба оцей День героїв популяризувати і наші нові свята, нові святкування, нову історичну реальність підтверджувати медійно. Добре, тепер до е, наших справ робочих. Що у нас робиться з дорогами?
Сьогодні продовжуються експлуатаційні роботи по експлуатаційному утриманню в Дрогобичі, вулиця Самбірська, почали з Горішня Брама, Стебник, Січових Стрільців.
Угу.
Е, Закінчено період оскарження, підписані договори на проведення поточних робіт вулиць Стуса, Стебник, Самбірський мікрорайон, е, Дрогобичі. Зараз е, подають документи, подаємо документи, готуємо документи на подачу на отримання дозволу на проведення капітального ремонту вулиці Микелити. Після отримання будемо приступати до організації виконання робіт. І цього тижня перевір.
А коли десь плануєте Микелити почати?
Прошу.
Микелити коли плануєте?
Після отримання дозволу
Ну, я маю на увазі дозвіл, коли плануєте.
Ну, дивіться, е, зараз ми постараємося за сьогодні отримати, попідписувати договори з авторським наглядом, з технічним наглядом.
Угу.
Якщо все вийде, відповідно подаємо документи в Державну службу земельної інспекції, це Львів, ну, ДІАМ.
Угу.
Е, в них є десять днів на опрацювання. Якщо не буде зауважень, впродовж десяти днів вони мають дати дозвіл, після цього можна приступати до виконання робіт.
Тобто не пізніше, чим...
Тарас Павлович, якщо все буде оптимально, все буде гарно, ми сьогодні почнемо роботу, відповідно від сьогодні до десяти днів ДІАМ має десять днів часу на опрацювання заяви.
Е...
Вона подається все в електронній формі.
Добре.
Після отримання будемо тоді спонукати підрядника, в договорі прописано, що він зобов'язаний приступити до виконання робіт не пізніше трьох діб після отримання всіх необхідних дозволів і документів.
Ну, ну, добре. Ну, про це треба говорити.
Аналогічно е, плануємо сьогодні-завтра завершити оцінку учасників, першого учасника по проведеному Закупівлі по вулиці Тураша. В разі, якщо питань не буде, то вимовимо переможця, учасника за найнижчою ціною, потім іде п'ять днів оскарження, і після того так само та сама процедура, підписання договорів з авторфіннаглядом, технічним, подача документів на отримання дозволів на проведення е, до початку робіт.
Угу. Угу.
Слідуюче, плануємо оголосити так само закупівлі по вулиці Шмоли.
Добре. По Стусу, то, що ви починали з нього на Стебнику, вже вони коли думають приступати до роботи? Поточно.
Сьогодні я підписав договір. В принципі, з завтрашнього дня можуть приступити до виконання.
Угу.
Треба говорити з підрядниками, наскільки вони готові.
Добре.
Я думаю, я думаю, що...
Бо гарна погода є, і нехай вони, гарна погода, нехай вони би приступали.
Прошу?
Бо потім і калити будуть робити, все на купу буде сипатися.
Я думаю, що це різні підрядні організації.
Я розумію, але все рівно, одне місто. І Самбірська коли будуть приступати?
Ну, я думаю, що так само цього тижня принаймні почнуть підготовчі роботи. Там питання в тому, що є три ділянки на Самбірській.
Підготовчі. Угу.
Дві з тих ділянок, які плануються під проведення ремонту, ще будуть проводитись роботи певні водоканалу. Тобто ми почнемо з першої ділянки, це з'їзд з вулиці Самбірської попри А Т Б.
Угу. Угу. Там, де нема роботи водоканалу, так?
Там нема, так.
Угу.
А ті решта дві ділянки, це попри від бджілки, попри Югославський будинок і вісімдесят, сто вісімдесят три дріб один, якщо не помиляюсь, правильно адресу назвав, там ще заплановані роботи водоканалу по прокладанню магістральних мереж.
Так, так.
Відповідно, будемо очікувати, коли вони виконають ці роботи, після цього.
Добре, добре. Кошти як?
На е, ті речі, які я озвучив, кошти є, а все решта, наприклад, інші поточні ремонти, які заплановані, е, призначень нами немає вільних, відповідно, я укладати договори не можу.
Угу.
Закупівлю, напевно, ми все-таки будемо оголошувати на очікувану вартість, чекати, якщо ні, то будуть скасовувати ті закупівлі.
Ясно, я зрозумів. Добре. Ну, сесія нам потрібна, щоб ми могли розподілити і далі починати роботу. На жаль, на жаль. Будемо працювати. Добре, дякую. Медицина, що у нас робиться?
По хірургічному корпусу першої лікарні завершені роботи по заміні даху. Фактично тривають роботи на приміщенні чердаку, де ще <clears throat> незначні роботи, я думаю, що цього тижня вже буде завершено повністю весь об'єм робіт.
Угу.
По Стебницькій міській лікарні триває ремонт приймального відділення.
Угу.
Також, Тарас Павлович, очікуємо кошти, на які мають бути виділені сесії на реконструкцію приймального відділення.
Я зрозумів, знову ж кошти і знову може завалитися робота. Добре? Угу.
По Ковіду один стаціонарний випадок, який сьогодні йде на виписку. Сподіваюся, що більше госпіталізації цього тижня не буде.
Угу.
Е, Три випадки за тиждень зареєстрованих ковіду, тобто це мінімальні показники за весь період спостереження за ковідом. Коротко все.
Добре, добре. Значить, відкриття коли плануєте все-таки робити?
Думаю, що десь в першій декаді червня.
Перша декада червня. Добре, що будемо планувати? Вже візьміть і мені намалюйте алгоритм дій для наших майбутніх лікарень, це пластова лікарня і загальна лікарня, бо вже якщо будуть вони визначені, нам треба робити з нашої сторони кроки, як ви це бачите, збираємо всіх головних лікарів і починаємо вже крок за кроком думати, що ми маємо робити і які наші наступні кроки. Добре?
Добре, зрозуміло.
Добре. Освіта.
Завершилися ремонтні роботи частини даху в Маневицькій С З Ш.
Угу.
Розпочато того тижня розпочнуться роботи по ремонтні роботи даху закладу дошкільної освіти номер тридцять Волошка біля синагоги, а також буде оголошено тендер на проведення ремонтних робіт, усунення аварійної ситуації з по даху в Дережицькій гімназії.
Угу. Угу. Зайдете до мене по садочку, ми дещо ще обговоримо, деякі питання.
Добре.
Добре, дитячі майданчики десь плануєте? Не плануєте?
Дитячі майданчики, ну, поки що власними силами не плануємо, оскільки п'ятсот дев'яносто постанова не пропускає в плані гуманітарної допомоги. Ну, тоді, якщо буде така можливість, то десь будемо встановлювати.
Угу. Добре. Тому що там ми сімнадцяту школу казали, що подивимося дитячий майданчик, там е, хочуть долучитися деякі інвестори, будемо слідкувати за цим процесом. Ну і плюс е, нам треба по тому класу, нагадайте мені, комп'ютерному, щоб там це, ми сядемо, придумаємо, де що як зробити. Добре?
Добре, крім того, що хочу зазначити на рахунок укриття в гімназії номер дев'ять, те, що ми взяли на баланс, відповідно, так само потрібно рішення сесії для перекидки коштів, для того, щоб ми зробили там дренажну систему.
Угу. Я розумію, ну, поки що сесії, так, поки що сесії будемо дивитися, може дасть Бог на цьому тижні е, розблокується сесія і будемо працювати, ну, нема, нема на то ради, будемо, будемо розмовляти і дивитися. Ну, тому що ви бачите, сьогодні були військові, які зриваються. І я би дуже хотів, щоб ми всі, от нам не вистачає коштів, щоб всі долучилися, то що бо треба вже військовим ту антидронову рушницю, вона вже готова, все, але нам треба всім долучитися. Я просив би комунальні всі служби, школи, лікарні, якщо можете, що можете, тому що міська рада, вона виділила гроші, і ще, може, ми там подумаємо, Оксана Романівна і Марія Євгенівна, може, ще якийсь одноденний, якийсь заробіток, щоб ми могли швидко їх на майбутнє перекрити, скільки нам там буде не вистачати. Ну, але це стосується всіх, тому що це є життя. Дякую.
Це є життя людей. І така антидронова рушниця, вона спасає е, цілий батальйон, щоб ви зрозуміли, і е, гвардії наступу. Тому це дуже важливо для, е, для майбутнього нашого, для захисту людей. Ви ж бачите, зараз вже війна не йде там така. Війна трошки йде з дронами, і коли наших просто розстрілює, наші нічого не можуть зробити, це не, неправильно. Тому ми і започаткували, то ми вже не один антидронову рушницю передали, ми передали дуже багатьом, але це зовсім інший, вищий рівень. Це вже досить потужніше, вона сильніша і буде більш безпечніше нашим воїнам. Тому я закликаю, щоб хто ще може по цьому, як кажуть, миру по нитці, а солдатам життя. Просто подумайте про це, що з кожного чуть-чуть щось дамо, а солдати отримають життя. І вони будуть жити. Це дуже важливо. Добре, е, значить, культура, що у нас планується ще?
Ну, крім тих заходів, про які йшлося вище, в нас ще завтра о сімнадцятій годині, годині буде великий мистецький захід «Постаті нескорених», на який всіх запрошуємо.
Угу.
Це буде дуже велика подія до Дня Героїв.
Добре. Е, що робиться з вашими бібліотеками?
Бібліотеки працюють.
Добре.
Працюють. До Дня вишиванки проводили в кожній бібліотеці е- заходи.
Угу. Е, о, о, пані Олександра е, Пашко, дивіться, я би пропонував вам, е, щоб рада, е, на, наша молодіжна рада, щоб вона провела так званий моніторинг всі, всієї бібліотечної системи.
Також до Дня матері перед тим. Ну, чудова ідея. Ми за.
Добре? І подивилися, які книжки для нашої молоді там читати, скільки ще е, праць ка пе ес ес і так далі, і тому подібно, творів Леніна, Карла Маркса і так далі. Добре? От.
Ну, така література є повністю вилучена. Не вилучена тільки.
Е, мої хороші, я готовий сам прийти в будь-яку бібліотеку, я вам ще знайду таку стопку книжок аналогічних, от, е, за системи там і Маяковського, я ту паспортину себе в карманину запхаю і, і жити з нею буду. Знаєте, всі, всі, я ті всі твори знаю ще з радянських часів, і навіть наших е, е, великих творів письменників, Павличко, який писав з одного боку прекрасно про Україну, з другого боку прекрасно про комуністичну партію. Так що то треба все дивитися і вилучати. І, і до того це, це є надзвичайно важливо. Це є виховання нашої молоді. Це є. Ви подивіться, скільки зупиняється людей Скільки зупиняється людей, коли йде хвилина мовчання і хвилина скорботи по всіх загинувших за них, за тих, хто тут бігає з телефонами, бутерброд дожовують і біжать ту секунду, ті, ті нещасні ту хвилину, зупинитися і схилити голову. Подивіться, і молоді теж. Подивіться. Так, якщо є одна е, старенька бабуся, зупиниться і почне молитися, тоді вже другі дивляться. А якщо не знайдеться такої одної бабусі, то то ота наволоч, бо я по-іншому їх не називаю. Люди за них життя віддають. А воно ту хвилину не може зупинитися і свій бутерброд не вдавиться ним. Чи по телефоні не зможе говорити. Це тут ходять, тут, поряд з нами. Я кожен день дивлюся. А один починає штори відхиляти, захиляти, магазини відкривати, бігати. Саме в ту секунду. Оце і культура наша. Оце є наша пам'ять. Оце є наша відданість. А ми хочемо щось від москалів говорити. Коли ми тут маємо своїх москалів перевертнів, які не можуть на секунду зупинитися і віддати шану тим людям, які загинули за них, за ту мерзоту, яка недостойна того, щоб тут ходити. А це і культура, а це є наша бібліотечна система, а це є наші книжки, а це на чому вони виховувалися.
За минулий рік вилучено сто шістдесят тисяч примірників книг з
Добре. Треба вилучити з мозгів, розумієте? Ми можемо з бібліотек вилучити, а от звідси, як вилучити то все, оце вже важче. А треба вилучити. А для того, як вилучили, треба щось туди впхати. Тому це ваше, це є культурне, це є завдання культури, освіти, це є наше спільне всієї влади завдання. Бо сьогодні я як подивився з тими бутербродами і з телефонами, розумієте, мене хоч молися, але деколи думки зовсім не в молитві. Добре, мої хороші. Значить, на цей тиждень ви побачили, у нас дуже багато подій, дуже серйозних подій. В кого є якісь запитання, хто ще, будь ласка.
Всім добрий день. Дуже дощова весна не давала нам можливості працювати, тому ми на завтра, якби погожий день, зупиняємо водозабір, працюємо на водозаборі, на районному водогоні в місті. Води не буде сьогодні зночі, завтра цілий день до ранку працюємо.
Інформаційний відділ. По всіх каналах все.
Там є повідомлення з п'ятниці.
Я знаю, але крутіть, крутіть, е, говоріть, може тут на ратуші крикніть пару раз, що води не буде.
Постараємося.
Може, як то не чують, то хоч може почують, що і в них води не буде. Добре, дякую.
Все, дякую.
І ще в когось є якісь питання?
До сесії у нас все готово. Щоб потім не сказали, що у нас ще сесія.
Вже давно готово.
Це я розумію, але воно щораз то більше накопичується. Всі, хто має відношення і якісь питання по сесії, рішення, рішення, рішення на сесію, будь ласка, ще раз перевірте, ще раз подивіться, і що ми все зробили. Ну і останнє питання, це завдання по Шиваку я даю. Там у нас, Ростислав, квартири появляються. Я би дуже просив, щоб ви опрацювали, подивилися, де, кому, що, де, як, і щоб ми могли їх розподілити. Добре? Так, будь ласка.
Забув двадцять шостого числа толока на озері і в парку Богдана Хмельницького. Всіх прошу долучитися.
Хм. То якого числа?
двадцять шостого.
двадцять шостого.
П'ятниця.
Добре, добре, я подивлюся, е, скільки наших активістів е, диванних прийдуть і долучаться до хорошої роботи. Добренько. І ще раз дякую Верховині, ну, направду, ви молодці. Е, Старости зараз до мене на п'ять хвилин зайдете буквально. І далі всі рухаємося по плану на сьогоднішній день. Якщо більше немає ні у кого ніяких цих, йдемо працювати.